Зі знищенням зірки смерті та смертю тоталітарного правителя багато світів по всій галактиці почали святкувати поразку імперії. Але чи перемогли повстанці у цій громадянській війні? Ні, не перемогли. Перед початком перегляду відео ви поставите вподобайку.
Перед початком перегляду відео ми поставимо вподобайку.
А ще підпишитесь на канал, бо це сильно підтримає PilarHutt. Ну а також можете закинути пару кредитів.
Ми вже все зробили. Починай розповідати про розпад імперії.
Отож, населення відзначало бурхливі свята на честь перемоги повстанців при Ендорі, що зрештою призвело до бунту на Монумент Плаза. Мітинги відбулися на Набу, Татуїні та інших планетах. Альянс побоювався, що імперія діятиме в тіні, щоб дестабілізувати основу, на якій буде сформована нова республіка. Вбивства, голод і контроль над такими ресурсами, як паливо та газ Тібана, були тактиками, які Альянс очікував від імперії найближчими тижнями. Через відсутність чіткої системи престолонаслідування після смерті імператора хаос охопив галактику. Члени імперської ради та інші військові командири намагалися захопити ті території, які могли, в той час як спеціалізовані пропагандистські повідомлення часто суперечили одне одному. Дехто відмовився легітимізувати нову республіку і таким чином заборонив називати її по імені. Інші зображували її як жахливу терористичну організацію, яка поглинає імперські світи для пограбування та завоювання, а треті місяцями відмовлялися навіть визнавати смерть імператора. Галактична імперія була розірвана зсередини, оскільки кілька її командирів боролися між собою за владу, лідерство та контроль, перетворюючи режим на зборище ворогуючих угрупувань. Хаос, який виник в імперії, змусив людей задуматися, чи рішення, прийняті імператором протягом багатьох років, були найкращими для Галактичної імперії. Наприклад, імперський пілот Релла Сол, дитина колишнього імперського сенатора, вважала, що якби сенат не було розпущено, порядок був би збережений після битви при Ендорі. Губернатор Адельхард, який відповідав за сектор Аноат, намагався применшити поразку імперії над Ендором і приховав смерть імператора. Він встановив залізну блокаду та сформував власну фракцію залишків. Громадян, які наважувались давати відсіч і говорити про чутки щодо поразки імперії, переслідувались та страчувались командиром Брагом і його чистильними загонами. У той час, як деякі, такі як Гранд Моф Лозен Тоурук, припускали, що імператора не було на другій зірці смерті, інші стверджували, що Палпатін все ще керував імперією, проте з могили. Коли імперія була роздроблена, альянс повстанців розпочав численні кампанії, такі як визволення Белтайра та битва за місто Кава, що призвело до численних поразок імперії. Через двадцять днів після Ендора посмертний план, відомий як Операція Попіл, був доставлений численним імперським офіцерам, дроїдами-посланниками, як перша дія в непередбачених ситуаціях Палпатіна.
Операція складалася зі скоординованих атак на стратегічні світи, пов'язані з повстанням, які імператор вважав останнім актом помсти своїм ворогам, і на світи, які були лояльні до нього, як помста за неспроможність імперії захистити його. Набу, Бернінкон, Кандовант, Абендендо та Коменор були під загрозою знищення через використання супутників кліматичних руйнувань. Проте Альянсу вдалося знищити їх. Незважаючи на поразку над Набу, імперія все ще намагалася провести операцію в численних світах протягом трьох місяців. Після битви за Ендор незаконні голооповіді про поразку імператора і повстанська пропаганда, що докладно розповідала про звільнення світів, поширювались по всій галактиці, і багато хто ризикував бути арештованим і страченим за поширення того, що імперія вважала брехнею. Дедалі більшала думка про те, що вона ослаблена, що спонукало тисячі планет приєднатися до Альянсу повстанців. Щоб протистояти повідомленням про смерть імператора, на його місце було встановлено двійника, але деякі громадяни помітили невеликі відмінності. Згодом правда про його смерть стала відома широкому загалу громадян. Проголошення нового імператора оголошувалось майже щодня, але жодне з них не змогло консолідувати будь-яку істотну владу. Колишній помічник Дарта Сідіуса з часів війн клонів, великий візир Мас Амеда намагався втримати імперію разом, у той час як розколоті флоти та інші імперські чиновники билися один з одним, щоб підтримати різних претендентів на престол. Зрештою, Галактичній імперії довелося боротися з новою республікою, суперницьким галактичним урядом, сформованим після перемоги Альянсу повстанців. Включаючи втрату Севарокса та Маластара, разом із невдалою спробою відновити колишні сепаратистські ливарні дроїдів на Джеонозисі, імперія поступово почала розпадатися. Самопроголошений гранд Моф Валко Пандіон та інші військові лідери почали боротися за владу, а корумповані губернатори секторів приймали платежі за надання республіці імперських кораблів. Оскільки більшість ветеранів імперії загинули на другій зірці смерті або командному кораблі Вейдера, нестача військових і тактична незграбність незабаром завадили зусиллям імперії здійснити узгоджений удар проти республіки. Отже, багато планет були або захоплені новою республікою, або відійшли до неї. З невдачею трьох вторгнень у світ Середнього кільця імперія відступила до численних резервних позицій у стратегічно неважливих світах, часто залучаючи нову республіку в довгі та нерішучі конфлікти, запобігаючи її повільному просуванню до центральних світів. Незважаючи на відсутність чіткого командування, старі вірні прихильники та загальний страх перед наростаючим повстанням зберігали невиразну видимість єдності між уцілілими імперськими силами. Якщо хтось із видатних людей відірветься від спільноти і почне відкрито діяти проти більшої кількості, це спричинить хаос і анархію. Щоб уникнути цього, уцілілі лідери імперії та їхні військові сили зібралися на планеті зовнішнього кільця Аківа.
Під час конференції різні імперські лідери розділилися щодо того, як імперія повинна впоратися з теперішньою ситуацією. Крім того, продовження фінансування імперської армії викликало гарячі суперечки. Дехто стверджував, що пограбування міжгалактичного банківського клану та інших грошових установ занурить галактику в економічну депресію. Маючи більш нагальну мету організуватись і таким чином атакувати нову республіку, перш ніж вона зміцніє, делегати незабаром почали обговорювати, хто має стати новим імператором. Перш ніж вдалося досягти будь-якого реального прогресу, Аківа була остаточно звільнена після прибуття флоту Нової Республіки, що змусило імперців знову розбігтися. З втратою Аківи та швидким скороченням територіальних володінь Галактичної імперії, Галій Ракс став офіційним радником гранд-адмірала Рей Слоун. У той час, як Слоун була публічним лідером імперії в туманності Вульпіна, її справжнім правителем був Ракс, який контролював флот через Слоун. Крім того, він таємно керував залишками імперії в Альмагесті, туманності Відлюдника, туманності Келухан, трикутнику Роло та туманності Незакохана. У рамках контингенту він усунув своїх імперських суперників, видавши розвіддані новій республіці, називаючи себе оператором. Саме він організував зрив екстреного саміту імперської ради на Аківі. Приблизно через два місяці після того, як Аківа перейшла до Нової Республіки, численні системи покинули імперію або почали власні рухи опору. Кілька мофів і губернаторів повстали проти імперії. Агентства, персонал і цілі планетарні системи почали віддалятися одна від одної, застосовуючи різні тактики та методи боротьби з Новою Республікою та один з одним. Великий візир Мас Амеда виконував обов'язки імператора після смерті Палпатіна, але насправді він був нічим іншим, як довіреним імператором, який мав незначний реальний вплив за межі світу Корусанта. Амеда думав про самогубство, однак після зустрічі зі Слоун він передумав. Після того, як вона запитала про особу адмірала флоту Галіуса Ракса, Амеда вирішив укласти з нею союз. Рей вірила у новий порядок, який розвивався після війн клонів, на противагу Раксу, який бажав оновленої імперії, якою керувала б темна сторона. У міру того, як війна ставала все більш відчайдушною, пілоти зід-винищувачів навіть розпочали атаки смертників на укріплені позиції республіки, а різні командири вчиняли масові вбивства місцевого населення. Голонет, тепер вільний від імперської цензури, привернув увагу громадськості до таких звірств. Інші посадові особи імперії пішли в самовільну службу та сховалися на віддалених, надзвичайно захищених фортпостах, щоб уникнути трибуналу Нової Республіки та його вироку імперським військовим злочинцям. Здавалося, що імперія відступає.
Але Ракс об'єднував усе більше і більше систем для своєї справи, щоб усунути своїх суперників. Галій вважав стару імперію слабкою, корумпованою та перезрілою. Дозволивши новій республіці завоювати певні позиції, він усунув потенційну конкуренцію. У той час, як стара імперія покладалася на сторонні корпорації для виробництва своєї військової техніки, Ракс націоналізував усі аспекти виробничого ланцюга, щоб вони були виключно імперськими. Щоб завершити свій план, він заснував Раду Тіней у туманності Вульпінус. Ця тіньова рада мала служити таємною консультативною радою, що складалася з найкращих і найрозумніших, з головним мотивом таємно вести імперію в новий золотий вік. Приблизно через три місяці після битви при Аківі Ракс організував терористичну операцію на Чандрілі з метою усунути Мон Мотму. Стверджуючи, що Слоун була захоплена під час нападу на Чандрілу, Галій Ракс захопив владу і прозвав себе радником імперії. Коли Борум запитав, навіщо вони подорожують до безплідного світу Джаку, Ракс відповів, що хоче перевірити силу своєї нової армади над планетою. Насправді він планував усунути інших членів ради, за винятком Брендола Хакса. Знищення імперії було сплановано імператором, який не вірив, що вона має продовжити існування після його смерті. Палпатін також вважав падіння імперії необхідним для створення нового порядку, який мав би постати на її місці. Сповнений рішучості втілити свої плани в життя, Сідіус доручив Раксу виконати завдання та забезпечити його успіх. Тим часом Слоун об'єдналася з колишнім повстанцем Лором Векслі, щоб вистежити та вбити Галіуса. У той час вона дізнається, що Ракс стягує сили до Джаку, тому вирушає зі своїм новим напарником на ту саму планету. Обсерваторія на Джаку містила комп'ютерні карти незвіданих регіонів і була побудована на вершині свердловини, яка вела до ядра планети. Ракс планував підірвати ядро, щоб знищити Джаку разом із більшою частиною імперії та флоту оборони Нової Республіки. Потім він мав намір очолити обрану групу імперців, яких він вважав гідними приєднатися до нього в незвіданих регіонах для відновлення імперії. Розвідувальна група новореспубліканців виявила, що більша частина імперського флоту відступила до Джаку та консолідувалася в обороні. Незважаючи на деякі політичні перешкоди в Галактичному Сенаті, канцлер Мон Мотма прийняла резолюцію про відправку флоту Нової Республіки до Джаку. Галіус захопив Слоун та Векслі, і коли флот Нової Республіки увійшов до системи, Ракс виголосив бурхливу промову, стверджуючи, що майбутня битва стане останньою у протистоянні імперії проти Нової Республіки. Битва при Джаку почалася через рік і чотири дні після битви при Ендорі і відбувалася в космосі та на безплідних пустелях. Після знищення імперського командного корабля сили Нової Республіки змогли обійти імперців з флангу по всіх фронтах. Коли битва обернулася проти імперії, уцілілі імперські війська почали витягувати кораблі на поверхню планети за допомогою своїх тягових променів, миттєво вбиваючи більшість пасажирів.
Ракс відправився в обсерваторію Джаку разом з комендантом Хаксом, Армітажем Хаксом та дітьми-солдатами. Галіус розпочав дестабілізацію ядра, щоб знищити планету, проте врешті-решт йому завадила Слоун. Після бійки вона убила Ракса, а потім закрила свердловину, зупинивши подальшу дестабілізацію ядра. Прислухавшись до останніх слів Галіуса, Слоун взяла на себе відповідальність за виконання останнього етапу контингенції. Вона супроводжувала Хаксів і дітей-солдатів у незвідані регіони. Імперія назавжди змінилася, коли її відтіснили до кількох секторів на межі зовнішнього кільця, що містили лише невелику частину населення та промислової бази галактики. Ці сектори були міцно укріпленим останнім редутом, і Нова Республіка вважала, що вони становлять надто незначну загрозу, щоб виправдати високу ціну життя, яку потребувало б їх звільнення. Нова Республіка змусила капітулювати імперію та погодитись на галактичну угоду. Положення договору включали заборону вербування та мобілізації корпусу штурмовиків, виплату великих військових репарацій, дотримання суворих договорів про роззброєння, відмову від численних імперських академій і передачу столиці Корусанта республіці.
Порівняйте імперське правління з тим, що відбувається зараз. Озирніться навколо. Чи стало миру більше після революції? Я не бачу нічого, окрім смерті і хаосу.
Спадок імперії залишився в найманцях і воєначальниках, які змогли закріпитися у віддалених світах, чіпляючись за ту невелику владу, що залишилася на територіях зовнішнього кільця, де Нова Республіка не буде втручатися. Проте їхнє виживання не змінило реальності епохи, в якій вони жили. Для більшості людей імперія зникла. Але знову сформувалася Тіньова Рада, та й Траун повернувся у нашу рідну галактику. Тож Нова Республіка знову схрестить мечі у битві з імперією. Про майбутню загрозу я розповідав в окремому ролику. З розпадом імперії багато слуг імператора втекли у незвідані регіони. Там, протягом майже трьох десятиліть після Ендора, колишня імперія відновлювалася як таємничий верховний порядок, про який я розповім вам у наступному відео, якщо під цим роликом назбирається сто вподобайок. Ну а з вами був PilarHutt. До зустрічі!